Числа, двадцять восьмий розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Накажи Ізраїлевим синам і скажи їм: ви будете пильнувати жертву мою, хліб мій для огняних моїх жертов, пахощі любі мої, щоб приносити мені означеного часу. І скажи їм: оце огняна жертва, що принесете Господеві, безвадні однорічні ягнята, двоє на день цілопалення завжди. Одне ягня принесеш уранці, а ягня друге принесеш надвечір. І десяту частину ефи пшеничної муки на хлібну жертву, мішану в товченій оливі, чверть гіна. Це стале цілопалення, і принесе на Сінайській горі на пахощі любі огняна жертва для Господа. А лита жертва його чверть гіна для одного ягняти. У святині принесеш литу жертву вина для Господа. А друге ягня принесеш надвечір, принесеш як хлібну жертву ранку і як жертву литу його. Це огняна жертва, любі пахощі для Господа. А суботнього дня двоє однорічних безвадних ягнят і дві десяті пшеничної муки, жертва хлібна, мішана в оливі, і жертва лита його. Це суботнє цілопалення, що суботи його, окрім цілопалення сталого та його литої жертви. А першого дня ваших місяців принесете цілопалення для Господа, бички, молоде з великої худоби два, і одного барана, однорічні ягнята, сім безвадних і три десяті ефи пшеничної муки, жертву хлібну мішану в оливі для одного бичка, і дві десяті пшеничної муки, жертву хлібну мішану в оливі для одного барана, і по десятій частині ефи пшеничної муки, жертву хлібну мішану в оливі для одного ягняти. Це цілопалення пахощі любі, огняна жертва для Господа. А їхні литі жертви півгіна вина буде для бика, а третина гіна для барана, а четвертина гіна для ягняти. Це новомісячне цілопалення кожного молодика для всіх молодиків року. І буде принесений один козел на жертву за гріх для Господа, крім сталого цілопалення, і лита жертва його. А першого місяця, чотирнадцятого дня місяця Пасха для Господа, а п'ятнадцятого дня того місяця свято, сім день опріснооки їсти. Першого дня святі збори, жодного робочого заняття не будете робити. І принесете огняну жертву цілопалення для Господа, бичка, молоде з великої худоби, два, і одного барана, і сім однорічних ягнят, безвадні вони будуть у вас. А їхня хлібна жертва – пшенична мука, мішана в оливі. Принесете три десяті ефи для бичка і дві десяті для барана. По десятій частині ефи принесеш для одного ягняти, так для семи ягнят.
І одного козла жертви за гріх на очищення вас, окрім цілопалення ранку, що належить до сталого цілопалення, принесете оце. Як оце будете приносити щоденно сім день хліб огняної жертви, любі пахощі для Господа. Окрім сталого цілопалення буде це принесене, і лита жертва його, а восьмого дня будуть для вас святі збори, жодного робочого заняття не будете робити. А дня первоплодів, коли приносите нову хлібну жертву для Господа у ваших тижнях, будуть для вас святі збори, жодного робочого заняття не будете робити. І принесете цілопалення на любі пахощі для Господа, бички молоде з великої худоби два, барана одного, сім ягнят однорічних, а їхня хлібна жертва пшенична мука мішана в оливі, три десяті ефи для одного бичка, дві десяті для одного барана, по десятій частині ефи для одного ягняти, так для семи ягнят, козел один на очищення вас. Окрім сталого цілопалення та хлібної його жертви, це принесете. Вони будуть безвадні у вас і їхні литі жертви.